Усім доброго дня! Заїхала до нас така гарна лялечка зі Швейцарії на хромомолібденовій рамі на двадцять шостих колесах. Такий колір вишневий металік. Легенько перекидається. Ноги кому важко перекидати. Є фара, втулки алюмінієві, вода алюмінієві, є багажник, крила пластикові, добротні. Весь на Shimano, система сім на три, двадцять одна передача. Стан дуже його гарний. Є підніжка. Руль такий нікелірований, добротний, шимановський, все перекидочки. Резина дуже в доброму ще стані. Ціна такого апарата з магазина чотири тисячі гривень. Підходить він на ріст від метра, напевно, п'ятдесят до метра шістдесят вісім до метра сімдесят. Когось буде така лялечка цікавити, заходьте на сайт rover крапка in крапка ua або Instagram, або TikTok Ігор Бжик. Сідло тут піднімається, бачите. Руль так же само, тут ключик повернув, піднімається.